Lego анонсували виход з 1 січня чотирьох наборів серії Botanicals. І перший набір – це ось такий букет тюльпанів, який містить 5 різновидів тюльпанів в різних кольорах та в різних стадіях цвітіння. Також додаються такі густі зелені листячко. В наборі 576 деталей і буде коштувати такий набір $60. Другий набір з новинок – це ось такий набір Peace Lily. Він складається з 474 деталей і буде коштувати $50. І вони, ось цей набір, називають Лілія. Як на мене, це звичайний спатифілум. Третя новинка – це набір ось такий кактус. В наборі йде 472 деталі і буде коштувати такий набір $35. Я дуже сподіваюся, що його привезуть нам в Україну, адже це моя новенька бажанка 26-го року. І останній набір з цієї підбірки новинок – ось такий невеликий набір на 133 деталі, який буде коштувати всього-навсього $15. І в наборі ви маєте 3 ромашки, 3 лаванди і ось таку невеличку, малесеньку, маленьке сонечко, яке буде сидіти на стеблі. І, можливо, комусь воно подарує усмішку. А ви, друзі, скажіть, чи сподобались вам новинки від LEGO на 26 рік? Мені, чесно кажучи, дуже сподобались кактуси. Я собі їх дуже хочу. А що вам? Який набір вам хотілося б мати собі в колекцію? Поділіться своїми враженнями у коментарях.